І знову привіт. Вітаю вас, друзі, в своїй майстерні. Сьогодні опять будемо робити коробочку, але таку маленьку. Ось для цієї накаями японської. Це справжній японський камінь. Такими камнями японці заточують свої самі кращі інструменти, свої мечі, катани та інші ріжучі інструменти ось такими накаямками. Ну, такими та іншими. Погнали. Маємо брусок акації. Дуже тверде дерево. Ось маємо шархебель. І погнали. Отже, друзі, вистругав я брусок, зробив, розрізав його, получилось дві таких частинки. Потім порізав на ось такі планочки маленькі. Ось такі планочки. Вирівняв. Зробив тут кут 90 градусів. Так. Вот такая шкатулочка получилась для камінчика. Акация. Сейчас відкрию. Ось так. Внутри. Вот такая.